Молоде подружжя Надія та Остап мріяли про власний дім, де кожен куточок був би наповнений теплом їхньої любові і сміхом маленької донечки Софійки. Але реальність внесла свої корективи. У боротьбу за цей омріяний будинок втрутились не тільки фінансові труднощі, але й родинні амбіції. Коли будинок був майже готовий, Остап несподівано запропонував включити свою маму Галину до списку власників. Для Надії це стало справжнім шоком. Чому людина, яка майже не допомагала у будівництві, має претендувати на дім? Але свекруха була іншої думки. Ця ситуація загострила стосунки, оголивши приховані конфлікти і секрети. Чи зможе Остап зрозуміти, що головна опора його життя – це Надія? Чи знайде подружжя компроміс, зберігши родину і свої мрії, або поступиться чужим амбіціям? Чуттєва, гостра і прониклива історія про те, як боротьба за дім може стати випробуванням справжньої любові. Молоде подружжя Надія та Остап з великим ентузіазмом будували свій власний будинок. Вони мріяли про затишне сімейне гніздечко, яке стане для них і для їхньої маленької донечки Софійки справжньою фортецею. Після багатьох місяців виснажливої роботи будинок був майже готовий, і вони вже почали уявляти, як перевезуть меблі і розпочнуть нове життя. Однак реальність виявилася не такою світлою, як їхні мрії. Щойно будівництво підійшло до фіналу, як з'ясувалося, що жити в цьому домі вони мають не тільки утрьох. Як це часто буває, ті, хто найменше допомагали, завжди вимагають найбільше. І тут такою людиною стала свекруха, мама Остапа, пані Галина. Вона практично не брала участі в будівництві, зате наполягала на своєму праві мати частку у цьому домі. Справжнім рятівником для молодої сім'ї стала мама Надії, пані Ольга. Коли в сім'ї народилася Софійка, саме Ольга взяла на себе левову частку турботи про дитину, особливо коли Надія вирішила раніше вийти з декрету, аби швидше закінчити будівництво. Виплати були невеликими, а дві зарплати суттєво пришвидшували цей процес. Остап і Надія працювали без вихідних, відмовлялися від відпусток, а у вільний час самотужки допомагали на будівництві. Коли Софійка хворіла, Надія передавала донечку мамі, бо графік Ольги дозволяв їй підлаштовуватись під обставини. Пані Ольга завжди знаходила спосіб підтримати дітей і ніколи не скаржилась. А от Галина, свекруха, не горіла бажанням допомагати. Вона могла взяти Софійку до себе тільки тоді, коли їй було це зручно. Просити її щось було просто марно. Іноді вона могла сама подзвонити і просила привезти онучку. Але це бувало настільки рідко, що Надія буквально бігла до Галини, щоб не втратити цей момент.
Зовсім інша ситуація була з пані Ольгою. Один телефонний дзвінок, і бабуся вже в дорозі. Вона ніколи не ставила зайвих запитань і завжди знаходила правильні рішення. Одного разу, коли Надія захворіла, Остап спробував звернутися до своєї мами з проханням посидіти із Софійкою. Але Галина, як завжди, знайшла тисячу причин відмовити. Серед них були і високий тиск, і страх за онучку. Але потім Надія побачила у соцмережах фото Галини, де вона гуляє у парку. Це стало останньою краплею. Попри всі труднощі, будинок нарешті був готовий. Хоча залишалося ще багато дрібниць, головне, вони могли переїхати і більше не платити за оренду. Це було великим полегшенням для сімейного бюджету, однак радість Надії тривала недовго. Якось Остап, ніби між іншим, сказав: «Надю, я тут подумав, буде справедливо, якщо частину будинку ми оформимо на мою маму». Надія застигла на місці, подумавши, що чоловік просто невдало жартує, але Остап виглядав цілком серйозним. «Чому це?» – обережно запитала вона. «Ну, все ж чесно, у документах мають бути чотири власники. Ти, я, Софійка і моя мама». «Яка ще мама?» – ошелешено вигукнула Надія. «Чому твоя мама взагалі має бути власницею нашого будинку?» «Ну як чому? Вона ж нам допомагала», – сказав Остап, навіть не моргнувши оком. «Допомагала? Чим саме?» Остап почав захищати свою маму, переконуючи, що вона підтримувала їх морально, давала мудрі поради та завжди була поряд. Надію це неабияк розлютило. «Твоя мама жодного разу не працювала на нашому будівництві. Вона не вклала жодної копійки, і в документах їй не місце». Однак Остап, здається, навіть не чув її слів. Він намагався довести, що справедливо буде подумати про маму. Це явно були слова самої Галини, яка часто любила говорити про моральний борг і про порядність дітей. Надія зрозуміла, що далі терпіти це просто неможливо. Вона прямо заявила Остапові: «Якщо ти хочеш, щоб твоя мама була власницею цього будинку, тоді ти можеш переїхати до неї». Надія все ще не могла прийти до тями після слів Остапа. Його ідея оформити частину їхнього нового дому на свекруху здавалася їй такою безглуздою, що вона навіть не могла знайти відповіді на слова. Однак вона вирішила спокійно все з'ясувати. «Остапе, згадай, будь ласка, чим саме допомагала твоя мама?» – запитала вона, намагаючись стримати обурення. Остап почав задумливо чесати потилицю. «Ну, вона ж завжди чимось допомагала», – відповів він, але на конкретні приклади одразу не спромігся. Після довгих пауз і міркувань він нарешті згадав.
От, наприклад, коли ми займалися будівництвом, вона двічі сиділа з Софійкою. Двічі? Перепитала Надія, намагаючись стримати іронію. Так, один раз вона сама попросила привезти їй онучку, бо до неї прийшла подруга зі своїм онуком, і їм було весело разом. А іншим разом у неї скасувалася зустріч, і вона вирішила провести цей час онучкою. Надія аж засміялася від цього переліку подвигів. «І це ти називаєш допомогою?» – уточнила вона. «Я вже мовчу про те, що кожного разу ми з тобою мусили змінювати свої плани, бо твоя мама воліла захотіти побачити онучку». Остап почав щось заперечувати, але Надія не дала йому договорити. «Ти забув, що справжньою опорою для нас була моя мама? Вона буквально взяла на себе всі обов'язки в декреті, бігла до нас по першому дзвінку, сиділа з Софійкою і в будні, і в вихідні, а твоя мама робила це тільки тоді, коли їй самій було вигідно». Остап нахмурився, але потім перейшов до іншого аргументу. «Надю, ну ти просто не розумієш. Допомагати можна не тільки грошима. Моя мама завжди була моральною підтримкою для нас». Тоді справедливо буде оформити частину дому і на мою маму, відповіла Надія. Та навіщо? У твоїх батьків є своя квартира, заперечив Остап. А в твоєї мами є будинок. Чому тоді ти хочеш зробити її власницею нашого дому? Не відступала Надія. Остап розгубився, але раптом висунув новий аргумент. Моя мама живе одна, і з роками вона не стає молодшою. Може настати момент, коли ми будемо змушені забрати її до себе. А мої батьки також не молодшають, відповіла Надія. Чому тоді питання стоїть тільки про твою маму? Остап зітхнув і почав пояснювати, що його мама почуватиметься некомфортно в чужому домі, якщо не буде там господинею. Тобто, якщо вона не має жодного відношення до будинку, то їй буде некомфортно, а якщо її ім'я буде у документах, вона одразу відчує себе тут ніби вдома? Саркастично запитала Надія. Чудовий план – зробити її хазяйкою на папері, щоб вона могла качати тут свої права. Надю, ну ти не розумієш, почав Остап, але дружина його одразу перебила. Я розумію тільки одне. Якщо свекруху доведеться забирати до нас, то неважливо, чи буде вона власницею будинку чи ні. У будь-якому разі ми будемо піклуватися про неї. Але мені цікаво інше. Чому це ми маємо забирати твою маму? У тебе ж є старша сестра, яку мама завжди обожнювала. Остап замовк. Ідея залучити сестру до цього питання явно йому була не до вподоби. Надія вирішила продовжити. Чому б твоїй мамі не жити у неї? Вона ж її так любить, завжди їй у всьому допомагає. Остап зрозумів, що докази дружини бездоганні. Надія завершила розмову рішуче. Ми будували цей будинок для себе, а не для твоєї мами чи когось іще. І власниками будемо тільки ми та Софійка. Коли Надія запитала Остапа, кому ж дістанеться квартира його матері, він тільки розвів руками. Як кому? Хіба це важливо?
Якраз дуже важливо, твердо відповіла Надія. Якщо Галина стане власницею частини нашого дому, то після її смерті її частка перейде до законних спадкоємців. Ну то й що? Знову здивувався Остап. А те, що спадкоємців у твоєї мами двоє, ти і твоя сестра. І що ми будемо робити, якщо твоя сестра вирішить претендувати на свою частку? Почнемо викупляти у неї наш же власний дім? Із викликом запитала Надія. Та що за дурниці? Вона такого точно не зробить, обурився Остап. У нас нормальна сім'я, ніхто не буде нам шкодити. Надія ледь стримала сміх. Остапе, ти наче дитина. Коли йдеться про спадщину, навіть найкращі родичі можуть перетворитися на справжніх шакалів. Хіба ти не бачив таких історій? Але Остап вперто не хотів визнавати очевидного. Він захищав і маму, і сестру, повторюючи, що вони порядні люди, які ніколи не підуть на таку підлість. Надія ж, зі свого боку, не збиралася відступати. Розмова з кожним днем ставала все більш напруженою. Остап наполягав на справедливості, а Надія твердо стояла на своєму. Зрештою, конфлікт дійшов до точки кипіння, і Остап вирішив поїхати до мами. Перед від'їздом він звинуватив Надію в тому, що вона хоче залишити Софійку без батька. І на що вона відповіла: «Це ти сам залишаєш доньку без нормального майбутнього, коли добровільно передаєш частину нашого будинку твоїй мамі». Тоді Надія запропонувала розлучитися і викупити у неї її ж половину будинку, а чоловік нехай живе зі своєю мамою в тому домі. Чоловік був шокований. Знову влізати в кредити, він ж тільки почав жити нормально. Ні. А Галина на це додала: значить, не кохала ти мого сина ніколи. Надія ж відповіді не забарилась. Свекруха може продати свою квартиру, а гроші віддати Надії, а сама тоді переїжджати у будинок. Коли Надія таки запропонувала Галині цю пропозицію і переїхати до них, свекруха різко змінила свій тон. Що? Продати квартиру? Та я ще в силі і маю жити у власному домі, а гроші мені потрібні для доньки. Їй вони зараз важливіші, ніж вам. Це стало переломним моментом для Остапа. Він зрозумів, що перспективи залишитися наодинці з мамою у кредитному будинку його зовсім не тішать. Остап почав усвідомлювати, що мама не так уже й прагнула справедливості, як намагалася втрутитися у їхнє життя, керуючи ним на власний розсуд. Остап повернувся додому і заявив: «Надія, ти таки мала рацію, ми не будемо записувати маму в документи». Надія відчула, що її перемога близька, але не стала одразу радіти. «Твоя мама знає про це рішення?» «Так, вона сказала, що я їй більше не син, і про допомогу можу не просити. І ти з цим згоден?» «Цілком», – відповів Остап. «Я хочу жити з тобою і Софійкою, а не в борговій ямі з мамою».
Галина була вражена рішенням сина. Вона перестала з ним спілкуватися, але Остап пережив це спокійно. Він знав, що в майбутньому мама знову звернеться до нього, як тільки їй це буде потрібно. Надія, у свою чергу, відчула, що її сім'я стала значно міцнішою. Будинок залишався їхнім, без непотрібних співвласників, і хоча суперечки не минули без наслідків, Остап і Надія зрозуміли, що головне – це їхня сім'я і їхнє спільне майбутнє.